В Ісландії цими днями життя дослівно як на вулкані. Там готуються до масштабного виверження. Воно може початися будь-якої хвилини, а тривати роками, а то й століттями. Через вогняну гору, яка уже гуркоче й димить, це евакуювали ціле місто. Чи повернуться його жителі додому, невідомо, каже наша Леся Головіна.
Гігантська вирва посеред ісландського містечка Гріндавік. Тріщина пройшла прямісінько через центр, поділивши населений пункт навпіл. В Гріндавіку мешкало 4 тисячі людей. Нині його вулиці спорожніли. Усім наказали негайно виїхати. Все через місцевий вулкан, який загрозливо гуде, гуркоче та димить. Фаґрадальсф'ятль, що означає «гора гарної долини», прокинувся ще тиждень тому. Усіх, хто мешкає поблизу, негайно евакуювали. Відтоді людям дозволили повернутися додому лише один раз на кілька хвилин для того, щоб забрати найцінніше.
Ми зараз хочемо зайти у дім, щоб спробувати врятувати хоча б щось із майна. В нас тут домівка, громада, однак ми можемо втратити все.
Ми супроводжуємо людей в їхні будинки, щоб вони могли взяти цінні речі. У них є приблизно 5 хвилин на те, щоб зібратися, а потім ми їдемо до наступного будинку.
Лілія Оск разом з дітьми теж втекла зі свого будинку у Гріндавіку через бунтівну вогняну гору. Із собою прихопили найцінніше – сімейний альбом зі світлинами. Жінка каже, що навряд чи повернеться додому.
No.
Ні, я думаю, що навіть одне виверження мене дуже перелякає. Я навіть не можу. Ні, я не хочу повертатися.
No, I don't want to go back.
Останні тижні Гріндавік постійно трусить. Сейсмологи зафіксували тисячі підземних поштовхів, які розбудили вулкан. Виверження може розпочатися будь-якої миті і тривати роки, кажуть сейсмологи. Востаннє ціле місто в Ісландії відселяли рівно 50 років тому. Тоді прокинувся інший вулкан Ельфедель, і весь острів засипало товстим шаром попелу. Через це його навіть назвали північними Помпеями. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.